Щодо керування ось цих безпечних вкладень, створення політик безпечних вкладень, які ролі вам потрібні для того, щоб змінювати політики в Defender для Office 365, вам має бути призначення роль. По-перше, це управління організацією Exchange Online. За замовчуванням ця роль призначається глобальному адміну Office 365. Обидві ролі також потрібні, це роль Security адміністратора і є ще така роль Exchange Online Hygiene Management, тобто менеджмент гігієни повідомлень Exchange Online. Тобто всього три ролі. Це гігієна, security і управління організацією Exchange Online. Або якщо ви глобальний адмін, у вас вже це все є. І так. Важливо тут відзначити, що функціонал безпечних вкладень він може викликати, звісно, затримки доставки повідомлень, тому що повідомлення сканується. Тут є такий варіант, як Dynamic Delivery, тобто динамічна доставка повідомлень. Це такий варіант, коли одержувач отримує тіло повідомлення, читає текст без затримки, а вкладення в цей час сканується, користувач не може його відкрити, побачити, ну а потім зазвичай там максимум 60 секунд затримки, після цього файл буде вже доступний, якщо він пройшов перевірку для користувача. Можна створювати політики безпечних вкладень за допомогою порталу Defender, можна створювати за допомогою PowerShell. Ось тут на слайді я зібрала там найпопулярніші командлети, які найчастіше використовуються для налаштування політик. Так. Також можна налаштовувати правила для обходу Safe Attachments. Якщо раптом у вас виникає випадок, коли необхідно терміново зробити ось це виключення для якихось відправників, не потрібно сканувати їх вкладення, можна вказати на порталі Exchange, Exchange Admin Center, ну, сьогодні покажу, створити транспортне правило або MailFlow правило, правило потоку пошти, для того, щоб вимкнути ось цей функціонал Safe Attachments. Ну, звісно, це така небажана дія, це у випадку, ну, якщо там терміново потрібно ось це реалізувати на якийсь короткий термін. Ось так виглядає те, що я сказала, Dynamic Delivery, так, коли користувачеві прийшло саме повідомлення, він його відкриває, читає і бачить, що цей файл вкладення, він знаходиться в процесі сканування. І, наприклад, у цьому випадку виявилося, що файл шкідливий, і ми бачимо те, що він заблокований, користувач його відкрити не може. Щодо безпечних посилань. Так само Тут які особливості налаштування таких політик, що тут URL-адреси можуть бути не тільки перевірені, але й перезаписуватись. Наприклад, можна не дозволити користувачам переходити по вихідній URL-адресі, так? Якщо цього параметру не буде увімкнено, він зможе, користувач, скопіювати посилання, видалити ту частину, яка стосується перенаправлення на функціонал Defender for Office 365 і перейти по вихідному повідомленню без якихось заборони перевірок. Тому бажано ось цю галочку включати, щоб люди не могли переходити на цільовий веб-сайт до сканування цим функціоналом. Ну і, звісно, можна додати виключення, наприклад, якісь URL-адреси, які часто доставляються, якихось партнерів і так далі. Можна додати виключення. Так само можна виконувати все це за допомогою PowerShell, створювати свої кастомні правила Safe Links. Це я вам також покажу. І по аналогії з Safe Attachments теж можна створювати в Exchange Admin центрі транспортні правила для обходу функціоналу безпечних вкладень. Ну, для цього додається ось спеціальний заголовок в повідомленні, яке ви бачите на слайді. З точки зору користувача, от як це працює покроково, от хтось відправляє йому повідомлення, яке містить URL-адресу або веб-сайт, воно проходить через цей конвейер захисту. Якщо проходить всі початкові перевірки, воно потрапляє в поштову скриньку одержувача, користувач відкриває, натискає, і якщо посилання безпечне, він переходить на цільовий веб-сайт, якщо ж ні, з'являється сторінка з попередженням.